Нарешті купив собі Мерседеса. Такий сон мені сьогодні приснився. А зараз ідемо покажемо чергових дві машини, які ми придбали завдяки вашим донатам. Mitsubishi L200 і Nissan Navara, друзі. Сьогодні ми зібралися, чергова поїздка благодійного фонду «Ангели ЗСУ». Так співпало, що хлопці приїхали відпочити трошки, і ми їм сьогодні передамо ключики від Mitsubishi L200. Вони відразу їдуть на схід, ці машини. Також відразу подякую за шини, які передали Григорій з Польщі. Дякую, вони завжди в пригоді, це як шкарпетки. Що, друзі, сьогодні хочеться, звісно, подякувати, але я довго думав, що сказати. І, знаєте, якась така склалася в суспільстві картина, що волонтери як жебраки. І не хочеться, щоб так було, бо волонтери не мають просити кошти. Ваші кошти конвертуються в захист ваших домівок, в захист ваших сімей, ваших дітей. Тому це наш обов'язок як свідомих патріотичних громадян вносити свою якусь частку в перемогу. Якщо ми не воюємо, ми допомагаємо, і тільки так. Волонтери не повинні жебракувати і просити. Але ми це робимо, і чомусь така склалася картинка. Тому долучайтеся до всіх зборів, які ви бачите. Ви донатите не мені, не тим волонтерам, до кого ви маєте довіру. Ви донатите в першу чергу в захист, як я вже говорив, своїх домівок і своїх дітей. Я хочу подякувати і низько вклонитися хлопцям, яким це роблять. Велика подяка. Також волонтерам, всім, благодійному фонду «Ангели ЗСУ», всім людям, що стоять, покажи позаду, які ремонтують автівки, везуть їх з кордону, довозять на схід. У нас зараз такий час, до нас прийшли з мечем, хочуть нас знищити і вбити. І ми всі робимо ту роботу, яку повинні робити кожен на своєму місці. Також сьогодні хочу передати кошти, які ми збирали на трансляції за картину, яку передав Володимир Ребров. Ми зібрали тоді 100 тисяч гривень. Сьогодні хочу передати ці кошти на благодійний фонд, бо ці всі автівки, що ви бачили позаду, вони потребують ремонту і дуже великих коштів. Тому Володимиру, як керівнику фонду, Володимир, черговий раз дякую всій вашій команді за те, що ви робите, не опускаючи рук, разом до перемоги.
Дякую тобі,
Виконав те, що повинен був.
Я тобі, Віктор, дякую, дякую всім твоїм підписникам, дякую тобі за твою працю. Вже так, як ти сказав, ми робимо свою роботу, ти робиш свою роботу. Декламуєш вірші, так само не спиш, вночі сидиш в машині і намагаєшся достукатися, щоб люди допомагали, волонтерили. Дякую всім, хто нам допомагає, дякую кожному і кожній. Разом до перемоги. Дякую вам, хлопці, дякую, Жека, за службу, всім, всім, хто в ЗСУ.
Дякуємо і вам. Від імені першого стрілецького 68-ї бригади щиро висловлюємо дяку за таку автівку. Вам, вашим підписникам, ну і благодійному фонду «Ангели ЗСУ». Разом до перемоги! Слава Україні! А від нас такий маленький презент.
Героям слава!
Дякую.
Ще раз дякуємо всім.
За свідому патріотичну позицію. Тільки разом і в єдності ми здобудемо перемогу. Слава нашим героям!